Вітаю! Пам'ятаєте таку Вікторію Спартц? Саме Вікторія виступила надзвичайно потужно і в Конгресі, і з Байденом навіть цапалась за підтримку України. І тоді Вікторію славили всі українці, всі говорили, що Вікторія справжній друг, товариш, брат українського народу. Єдиний був в мережі, який був не дуже поділяв, тому що Вікторія Спартц, я дослідив її такий шлях, історії, вона закінчила, до речі, в університет Гетьмана у Києві, потім там одружилась. Ну, тобто людина зав'язана, вона знає Україну. І вона знає, що може бути. І вона в 2022 році, як людина, яка переїхала до Сполучених Штатів Америки, одружилась і трішечки відірвалась від України. І от на фоні там Януковича, там банду геть, потім Порошенко, там Свинарчуки геть. Не забули, да, про Свинарчуків? І тут Зеленський, який от і говорить англійською мовою, ну, власне, Порошенко також, і такий молодий, активний, там рухається і так далі, і в цілому з Америкою досить колаборується, і радіє кожному телефонному дзвінку президента Америки, Трамп, а потім Байден. Я пам'ятаю, як в українських мас-медіа тоді, ой, там позвонив Трамп, позвонив Байден, боже, відбулася зустріч, аж 40 хвилин говорили. І це реально подавалося як просто супер-пупер, ну новина така топ. І Вікторія, напевне, ну, повірила в те, що і допомога, і все те, що дається Україні, воно дійсно буде сприяти визволенню України. Я не буду цитувати те, що вона говорила в 2022 і 2023, а ось вже в другій половині 2023 року Вікторія Спартц почала щось підозрювати в Україні і почала говорити щось таке про команду Зеленського, щось про те, що щось не туди йде. І от сьогодні, 2025 рік, 4 березня, цитата Вікторії Спартц. Zelensky is playing a hero, but he is not a real hero. The Ukrainian military is. He betrayed them by not supporting them and continues to undermine the Ukrainian people for this personal gain. Ну, хто не зрозумів, фактично Вікторія Спартц говорить наступне. Зеленський грає героя, але не він справжній герой. Справжні герої Ukrainian military is. Українські військові справжні герої. І це дійсно так, і з цим важко не погодитись. Адже ми постійно забуваємо, коли ми кажемо, там, український народ там стійкий і так далі. Так, але істинно люди, які віддають своє життя, це Ukrainian military is. І ті люди, які над головами яких дрони літають і ракети літають. Не чиновники, у яких є захисти, бункери і все є, а звичайні люди, а про них чомусь забувають. Наступне, далі по Вікторії Спартц, по її словам. Він зрадив їх, не підтримавши, і продовжує підривати український народ заради особистої вигоди. Тут не будемо говорити, це звинувачення і відверте звинувачення відносно президента України. Це звинувачення, яке не варто робити, якщо ти в Сполучених Штатах Америки, адже ми звикли до того, що демократія – це в першу чергу судова система, яка тільки має право звинувачувати людей. Але важливий момент трансформації Вікторії від повної тотальної підтримки. Саме вона була тією людиною, яка стоїть біля Байдена, а я поставив фото в себе в телеграм-каналі. Байден підписує, Камала по одному боці, Гарріс і Вікторія Спартц поряд. Саме і Байден цей момент підписує ленд-ліз. Пам'ятаєте, той ленд-ліз, який фактично і не запрацював в підсумку. Працювали інші механізми, які перетворили нашу країну на боргову фактично яму, але не ленд-ліз. Ленд-ліз – це теж була боргова яма. Нам ніхто нічого не дарував, і ми це знали, бо ленд-ліз – це не подарунок. Радянський Союз за ленд-ліз розраховувався ще в 80-х роках. І хоча приписують історію, що Сталін сказав до побачення з ленд-лізом, ми нічого не будемо віддавати, тим не менш борги віддавались. І золотом в тому числі, і алмазами, і копалинами, і нафтою, і газом. За перемогу віддавали дуже багато і дуже довго. І Вікторія знала, що Байден підписує фактично Україні, ні, не приговор, а боргові зобов'язання. І тоді ми з вами говорили багато разів, не думайте, що це подарунки, це гроші, які ми будемо потім віддавати. І якщо Байден не просив у нас ці гроші назад, то прийшов Трамп, який говорить: досить, hello everybody, досить. Війна триває довго без видимого ефекту і без прибутку для Америки. Ви не зможете віддати ці кошти. А це не були подарунки. І якщо ви думаєте, що Байден просто такий хороший дядя, не знав, що він робить, знав. Знав, що він робить. Бо він знав, що прийде хтось із американських президентів, який запитає Повернення назад. В двох, а то й трьохкратному розмірі. А як ви думали буде? І тепер Вікторія Спартц пише те, що вона пише, будучи українкою за походженням, закінчивши університет в Києві і прекрасно розуміючи, що відбувається всередині країни. І маючи родичів, до речі, на Чернігівщині, які, до речі, були в окупації. Тому сьогодні не можна сказати, що хтось правильно каже, оце істинна думка, а оці всі неправильно говорять. От всі, як казав Зеленський, всі президенти, і всім потрібно розуміти, що ви маєте право на слово. Звісно, без звинувачень. І, звісно, передбачаючи і пам'ятаючи, що звертаючись до президента країни, ви фактично характеризуєте і весь народ. І навіть якщо вам не подобається президент, потрібно бути дуже зваженим в словах, адже весь народ приймає на себе це. Власне, що відбулося після овального кабінету. Рейтинг Володимира Олександровича, я так думаю, відсотків на 10-15 зріс. Не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб, тут все, коментуйте, лайкайте, дизлайкайте і можна стати, до речі, спонсором каналу, якщо ви дійсно хочете, щоб ми не продавалися і ні в кого не брали ніяких коштів, а служили вам. Це ми робимо вже 3 роки і будемо продовжувати це робити. Навіть розуміючи, що серед оцих великих людей у нас перспектив вплинути на якість вашого життя не так багато. Але ми намагаємось, рухаємось вперед.